Друзі, вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Микита Гаврилюк. І сьогодні говоримо про таке: нафта, газ, золото та рідкоземельні метали. Все це знаходиться у надрах України, прямо над якими вже зараз стоять російські війська. Сенатор американський Ліндсі Грем вважає, що прямо зараз Росія вже має доступ фактично до десяти-дванадцяти трильйонів доларів, які, грубо кажучи, лежать під українською землею. Про цей чинник російського вторгнення в Україну сьогодні говоримо із нашим гостем Олегом Саркіцом, експертом з міжнародної торгівлі. Добрий день.
Вітаю, Микита.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, які природні ресурси взагалі зараз окупувала Росія і яке значення вони мали для української та світової економіки?
Ви знаєте, варто почати з Конституції України і зазначити, що згідно статті тринадцятої земля і її надра, природні ресурси, які знаходяться в межах території України, це є власність українського народу. Тобто те, що наразі ворог окупував і дійсно вкрав у нас, це він вкрав у українського народу. Давайте розберемося трошки в цифрах, що взагалі має наша земля, що має, на що багата наша територія. Якщо ми говоримо про вагу, то це приблизно сто одинадцять мільярдів тонн. Це шалена цифра, яка, в принципі, описує поклади наших корисних копалин. Якщо звертатися до глобальних цифр, то це приблизно п'ять відсотків від світових запасів покладів корисних копалин. І, врешті-решт, ми маємо все це перевести на гроші. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році журнал Forbes опублікував, що вартість всіх корисних копалин України складає близько п'ятнадцяти трильйонів доларів. Якщо провести індексацію цієї цифри, за рік корисні копалини здорожчали приблизно на двадцять-двадцять три відсотки. Тобто на сьогоднішній день ця цифра має становити близько вісімнадцяти трильйонів доларів. Серед цих копалин, які у нас вкрав ворог, вкрала Російська Федерація з окупованих територій, це в першу чергу вугілля, нафта, газ, сіль, залізна руда, золото та літій. Ще є дуже багато, і насправді цей список, він не є вичерпним, тому що наша територія, наша земля, вона дуже багата, і про це можна говорити і перелічувати безкінечно.
Ви вже про це згадали, але от якщо можна більш подробиць про літій та інші рідкоземельні метали, наприклад, кобальт та скандій, двадцять перший елемент, як його ще називають. Я бачив, що деякі експерти побоюються, що Росія може почати використовувати їх для розвитку своїх технологій, зокрема процесорів та чіпів, а також для створення такої речі, як кобальтова бомба. Що ви думаєте про це?
Дійсно, є такі побоювання, і ще в Радянському Союзі, наскільки мені відомо, вчений Сахаров, він звертався до Хрущова, щоб виготовити човни з кобальтовою оболонкою і надіслати ці човни до берегів Сполучених, Сполучених Штатів Америки. І у разі підриву цього човна буде, по-перше, дуже великий вибух і піде велика радіація. Тобто, я не думаю, що наразі це є певна загроза, що вони дійсно будуть використовувати кобальт і будуть його викрадати з наших територій і робити з них, з нього бомбу, і будуть її застосовувати проти нашої держави або ще десь. Але ворог підступний, і ми насправді не знаємо, що є в їхніх головах і як вони насправді хочуть використовувати наші окуповані території. Але видно, що вони користуються нашими ресурсами і намагаються їх вивозити на свою територію, потім задіювати у своїх власних як металургійних, так і інших виробництвах, і навіть експортувати. Тобто те, що, те, що вони у нас вкрали, вони ще перепродають і заробляють на цьому шалені гроші. Щодо літія, це дійсно є складова двадцять першого елементу, ем, який офіційно визнаний. Там є тридцять елементів, які входять в двадцять перший елемент, і дві третини цих покладів є на території України. Інформація щодо цих покладів, вона, можна сказати, більш-менш засекречена, тому що, наприклад, якщо ми говоримо про літій, ще з дві тисячі п'ятого року ес бе у засекретила цю інформацію. Але є у засобах масової інформації більш такі достеменні фактор, факти, які свідчать про те, що в Україні є запаси літієвої руди близько від, від п'яти до десяти світових запасів, і це складає близько тридцяти мільйонів тонн або близько сорока мільярдів доларів. Я хотів би зазначити, що мова йде саме про руду, це не збагачений літій. І, наприклад, вчені говорять, що в нашій руді збагаченого літія, який вже може використовуватися у виробництві батарей тощо, приблизно від одного до півтора відсотки.
Угу. Зрозуміло. Росія наступає, як ми знаємо, на, на превеликий жаль, і з кожним днем вона також захоплює та руйнує інфраструктуру, і разом із тим також різноманітні заводи. Які підприємства та такі от заводи були вже зруйновані або захоплені нашим ворогом?
Насправді я родом з Маріуполя, і я виріс навпроти заводів, які наразі окуповані, які наразі знаходяться на території окупованого мого міста. І кожного дня я бачив, як вони працюють. І навіть мої батьки працювали на цих підприємствах. Це в першу чергу Маріупольський металургічний комбінат імені Ілліча, Азовсталь, Азовмаш, Северодонецьке об'єднання «Азот», Лисичанський нафтопереробний завод, Краматорський металургійний завод, Єнакіївський металургійний завод, Слов'янський завод важкого машинобудування, Донецький металургійний завод, Алчевський металургійний комбінат, Макіївський металургійний комбінат. Тобто вони, в принципі, окупували досить велику е, частину нашої території і промислову частину нашої території. І, звісно, на цій території знаходиться дуже багато підприємств, які, можна сказати, були перлиною промисловості нашої держави. І наскільки мені відомо, то завод «Азовсталь», він зруйнований майже на сімдесят відсотків, і щоб його відновити, у окупанта в першу чергу немає технологій. Дуже багато обладнання, воно імпортне. Навіть під часи, коли Маріуполь був е, підконтрольний на нашій державі, підконтрольній Україні, ми залучали завжди іноземні компанії для того, щоб обслуговувати і щоб продовжувати операційну діяльність наших заводів. Те ж саме із заводом імені Ілліча. Але там зруйнування, наскільки мені відомо, там порядка десяти-п'ятнадцяти відсотків. І вже ходять чутки, що окупант хоче відновити роботу заводу імені Ілліча. Яким чином це буде відбуватися, наразі це невідомо. І ми будемо сподіватися, що їм не вдасться запустити заводи, які ми будували, які належать нашому народу, нашій державі.
А от, до речі, про це, як взагалі, зважаючи на те, що лінія фронту все ще доволі близько і багато наших засобів ураження може доставати до е, цих пунктів видобутку, так, або переробки цих копалин, як Росія збирається взагалі прямо зараз проводити такі операції з крадіжки наших ресурсів? І чи правильно я розумію, що це можна вважати одним з таких аргументів, чому їм потрібна заморозка?
Я не впевнений, що насправді вони повноцінно зможуть оперувати і викрадати наші ресурси, коли постійно підприємства, з яких вони намагаються це вивозити, знаходяться під нашими обстрілами, тому що ми змагаємося за нашу територію, ми змагаємося за наші об'єкти промисловості. І можна згадати дуже такий яскравий приклад – це крадіжка, не можна назвати це експортом, це можна назвати тільки крадіжкою нашого збіжжя. На сьогоднішній день було викрадено більш ніж шість мільйонів тонн українського збіжжя з Херсонської, переважно з Херсонської області. Вартість цього збіжжя складає більше ніж один мільярд доларів. І логістично окупант все побудував таким чином, що вони доставляли це збіжжя в порт Маріуполя і потім вже транспортували його і експортували. Ну, ще раз, я не хочу назвати це експортом, тому що е, це не можна навіть називати міжнародною торгівлею, це крадіжка, яка застосовує е, міжнародну торгівлю як елемент заробітку коштів на тому, що ти вкрав. Тому це не можна називати ні бізнесом, нічим. І варто зазначити, що вони вийшли з зернової угоди. Тобто це був механізм, який забезпечував як їхній експорт. Ми щас не, зараз не будемо вдаватися в подробиці, де вони взяли це збіжжя, але тим паче це був їхній експорт і експорт нашого зерна. Але вони, звинувачуючи нас, що ми порушили якісь домовленості, вийшли з цієї угоди і почали навіть атакувати наші кораблі, кораблі і кораблі партнерів, які експортували наше законне збіжжя. Щодо підприємств, які знаходяться на лінії, на межі е, фронту зіткнення, то наразі вони переважно не функціонують. Але транспортування і крадіжка, продовження крадіжки наших ресурсів, вона розвивається ворогом. І таким прикладом, в принципі, і засвідчує, можна сказати, це побудова залізничної інфраструктури з Криму до Ростова. І все це проходить через Маріуполь. Тобто вони розвивають залізна, залізнодорожну інфраструктуру для того, щоб нарощувати та спрощувати взагалі для себе е, ці моменти транспортування того, що вони крали.
Угу. Дякую дуже за цю відповідь. А скажіть, будь ласка, от чи про, просто щодо зерна, у нас є точно беззаперечні докази того, як Росія вивозила і потім навіть продавала наше вкрадене зерно і в країни Азії, наприклад, в Індію це було вже доведено, і в деякі країни Африки. А чи є у нас такі самі докази, що вони роблять це із нашими корисними копалинами?
На жаль, є. І в першу чергу це стосується вугілля. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року Росія вивезла дуже багато вугілля з Донецького регіону, з Луганського та Донецького регіону, і експортували його під документами власного виробництва. Тобто вони мало, мало того, що вони знищують взагалі всю інфраструктуру та видобуток корисних копалин, вони крадуть ці корисні копалини, вивозять на свою територію, підробляють документи і вже під цими підробленими документами експортують. І знов я ще хотів би наголосити, що вони заробляють шалені гроші на вкрадених ресурсах українського народу. І, на жаль, це факт. Я знаю, що чув інформацію і е, бачив в засобах масової, масової інформації, що російські металургійні підприємства, вони не хочуть використовувати вкрадене, вкрадені, вкрадені ресурси на території України. І таким чином вони навіть відмовляються від того, щоб, наприклад, використовувати залізну руду, яка була вкрадена на території України. Але знов це лише е, інформація з засобів ЗМІ, і перевірити, чи дійсно металургійні підприємства Російської Федерації не використовують залізну руду, яка була вкрадена на території України, мабуть, неможливо. Якщо по вугіллю ми можемо визначити по якості, якості вугілля, чи належить воно до Донбаського нашого басейну, то з рудою це вже набагато складніше.
Мгм. А ви казали, що Росія зараз заробляє мільярди доларів, наскільки я розумію, на нашій, на наших корисних копалинах. А чи можете назвати конкретну, конкретний приклад чи конкретну суму, про який обсяг йдеться?
Да, на сьогоднішній день це шалена цифра, і йдеться приблизно про дванадцять трильйонів доларів. І відповідаючи на це питання, я хотів би зачитати цитату сенатора від Республіканської партії С Ш А Ліндсі Грема, і він каже, що вони сидять, мається на увазі росіяни, на десяти-дванадцяти трильйонах доларів критичної, критично важливих корисних копалин в Україні. Вони могли б бути найбагатшою країною в усій Європі.
Я не хочу віддавати ці гроші і ці активи Путіну, щоб він потім поділився, поділився з ними, ними з Китаєм. Якщо ми зараз допоможемо Україні, вони зможуть стати найкращим діловим партнером, про якого ми коли-небудь мріяли, щоб десять-дванадцять трильйонів доларів критично важливих мінеральних активів могли бути використані Україною і Заходом, а не віддані Путіну і Китаю. І наскільки відомо з засобів масової інформації, Ліндсі Грем презентував цю ідею Дональду Трампу вже після того, як е, новообраний сорок сьомий президент отримав перемогу на президентських виборі, виборах. І за словами Ліндсі Грема, ця інформація і ця концепція дуже сподобалася Дональду Трампу, і ми бачимо в засобах масової інформації, що поширюється риторика щодо припинення активної фази бойових дій та заморозки лінії фронту. Але варто зазначити, що ми маємо забезпечити свою безпеку і гарантію від партнерів через те, щоб вони робили спільні підприємства з нами на цих територіях. Наприклад, якщо якась американська або британська компанія, або ще будь-якої країни з Європейського Союзу розташує на цих територіях свої підприємства, це буде певний фактор стримування Росії атакувати ці території. Тобто вони вже будуть напряму відповідати перед нашими партнерами. І для нас це буде певним, ще раз хотів би наголосити, ще певним фактором забезпечення власної безпеки і розвитку як нашої економіки, і розвитку видобування цих покладів. Тобто, якщо ми просто видобуваємо і експортуємо сировину, ми заробляємо набагато менше, ніж коли ми видобуваємо, видобуваємо і щось виробляємо з цієї сировини. Тобто це має як економічні плюси для нас, так і безпекові.
Угу. А чи не здається вам, що ми, от, все-таки, коли ми про це говоримо, ну, очевидно, що росіяни поки що, на щастя, не здатні видобути оці десять-дванадцять мільярдів, трильйонів, вибачте, доларів корисних копалин, тому що поряд, як ми вже з вами проговорили, йде лінія бойового зіткнення. Але чи не здається вам, що ми наче намагаємося знайти просто якесь логічне пояснення цим абсолютно ідіотським рішенням політичним Путіна, так? Тобто, ну, бо коли він йшов на першій фазі повномасштабного вторгнення, там же не йшлося про якісь захоплення корисних копалин, там була чітка політична мета просто захопити всю Україну. І зараз фактично він намагається досягти всього, ну, тієї самої мети, просто тими засобами, які у нього залишилися. Чи Чи можемо ми з такої точки зору на це поглянути?
Микита, в першу чергу я би хотів додати, що вони не можуть видобувати ці копалини не тільки через те, що йдуть актив, активні бойові дії, і вони знаходяться постійно під обстрілами. І я хотів би сказати, що в них немає технології в першу чергу, і вони не зможуть, в принципі, розробити всі ці копалини і всі наші родовища, щоб повноцінно їх використати. Що стосується вашого питання, дійсно, мабуть, якщо постав, на терези поставити з однієї сторони економічну складову та геополітичну, мені здається, буде певний баланс. І варто завжди пам'ятати, що щоб утримати цей баланс геополітичний, Путін хоче володіти більшістю ресурсів. Тобто через володіння ресурсів він може впливати на решту цивілізованого світу. І тут можна говорити про наші ресурси не тільки як про бізнес або як просто про економічну складову. Це навіть використання наших ресурсів, це вже є геополітичний вплив на решту учасників світової політики.
Мгм. Ну і наостанок, якщо дозволите, таке питання юридичного характеру. От як ви вже зазначили, що всі надра України належать Україні безпосередньо і, вочевидь, окрім того, що...
Народу України.
Перепрошую?
На, народу України, згідно статті Конституції тринадцятої, народу України.
Так, а вже, а, а вже ж, а вже ж.
Я, я перепрошую, що я перепрошую.
А, і просто що, чи, чи можемо ми в такому разі звернутися до якихось міжнародних інстанцій не лише е, з позовом про те, що це міжнародний злочин розв'язування агресивної війни загал, загалом, але й за оцю спробу крадіжки на багато трильйонів доларів наших природних багатств?
Ви знаєте, ми ще з початку війни, я зараз не говорю навіть про повномасштабне вторгнення, я говорю про війну, яка вже триває десять років, майже десять років, навіть більше, ніж десять років, і ми ще з того моменту збираємо інформацію. Ми збираємо інформацію завдяки діяльності наших, наших національних органів. Ми залучаємо міжнародні організації, такі як Організація Об'єднаних Націй та О Б С Є. Ми їх залучаємо для того, щоб ми змогли з ними, спільно з ними промоніторити ситуацію та події, які відбуваються під час російської агресії проти нашої держави. Ми збираємо все це, потім ми е, організовуємо національні судові процеси, тобто ми отриману інформацію як від наших національних органів, так і від міжнародних. Ми її обробляємо, оформлюємо, можна так, так сказати, і потім ми передаємо вже в міжнародні судові інстанції, такі як Міжнародний суд ООН та Міжнародний кримінальний суд. Що нам допомагає передача цієї інформації в ці міжнародні інстанції? В першу чергу ми подаємо позови проти Росії за порушення міжнародного права та основного документу цивілізованого світу, це Статуту Організації Об'єднаних Націй. І коли ми подаємо в Міжнародний кримінальний суд, то ми говоримо про розслідування воєнних злочинів та злочинів проти людяності. Дуже багато прикладів, на жаль, під час особливо повномасштабного вторгнення, коли Росія порушувала принципи Статуту Організації Об'єднаних Націй та і взагалі будь-які принципи того ж Римського статуту, до якого ми нещодавно приєдналися. І це допоможе в першу чергу забезпечити безпеку наших бійців, бійців Збройних сил України, і притягнути окупанта, агресора до відповідальності. Не менш важливим є вплив цивілізованого світу через механізм міжнародних санкцій та взагалі дипломатичні зусилля, які допомагають тиснути на ворога, щоб припинити цю, в першу чергу, кроваву війну, припинити постійні обстріли і припинити і зруйнувати цю ідею Путіна щодо знищення нашої державності, знищення нашого суверенітету та взагалі знищення наших принципів незалежності.
Дякую дуже за цю розмову, пане Олеже. Шановні глядачі, не забудьте поставити ваш лайк, підписатися на наш канал та напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи допоможуть нам наші природні ресурси для того, щоб, ну, наприклад, схилити Дональда Трампа до е, більш прийнятних для нас умов тиску на Росію. Дякую вам ще раз. Нагадую, що із нами був Олег Саркіц, експерт з міжнародної торгівлі. Дякую.
Дякую.